Так, всім привіт! Сьогодні записуємо відео млинці. Сьогодні останній день масляної, готуємо млинці. Для цього нам буде потрібно мука, молоко, вода, цукор, сіль, олія і яйця. І кип'яток ще. Для початку беремо 4 яйця і вбиваємо в миску. Так, вбили яйця, тепер додаємо 3 ложки цукру. Ну, такі невелика гірочка.
Небагато цукру.
І 1/3 чайної ложки солі. Ну, я беру от, ось так. І тепер ми це все вимішуємо. Беремо вінчик, можна бленд, у кого є, збить. Сильно його так вимішувати не треба, це в нас не бисквіт. І тепер ми сюди додаємо 30 грамів олії. Ну, це десь 4 ложечки столових. І 4. Тепер знову трошечки вимішуємо і починаємо невеликими порціями додавати муку. Додаємо муку невеликими порціями і перемішуємо. Треба вимішувати, щоб у нас не було комочків.
Така у нас консистенція вже виходить. Додаємо вже остальну всю муку і обережно його вимішуємо, щоб не порхало. Так, вимішали вже, як можете бачити, мука вже не вбирається майже, воно не бере і вінчик. Тепер беремо молочко, ну, бажано кімнатної температури, 490 грамів тут. І починаємо додавати невеликою кількістю. Трошечки налили і вимішуєте його. Це вже процес такий не швидкий. Треба файно його все з'єднати. Ми його мішаємо, мішаємо, коли молоко вібралося в муку, ну, в тісто наше, ми додаємо ще трошечки. І так ми повторюємо до тих пір, доки не все молоко у нас не буде в нашому тісті. Так, вимісили наше тісто на блинчики. Маємо таку консистенцію. Тепер ми сюди додаємо, так же як і молока, 490 грамів кип'ятка. Чекаємо, поки зараз закипить чайник. Зараз закипить, потім включусь. Так, закипів чайничок, поставив я тісто на ваги. І тепер ми беремо кип'яток і перемішуємо постійно і додаємо воду. Обов'язково мішаємо, щоб у вас воно не звернулося. Не забувайте дивитися ж на ваги.
Все, маємо 490 грамів. Тепер ми його ретельно ще раз вимішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин, щоб воно все добре поженилося у нас. Маємо таку гарну консистенцію. Все, тепер ми його залишаємо. Так, наше тісто вже готове. Сковородку я нагрів на газу. Тепер починаємо готувати блинчики. Беремо масло. Змащуємо добре нашу сковородку. І я додаю так ополоничок, беремо трошечки неповен. І розподіляємо рівномірно. І тепер чекаємо, дивимося. Так, вокруг трошечки так лопаткою проходимо, щоб не приставало, добре переверталося. Дивимося, щоб вже не пригоріло. Газ на всю включений. Піддіваємо обережно і розподіляємо. І з другої сторони також тримаємо недовго.
Так, такий у нас блинчик перший вийшов. Ну, трошки нерівний, ну це ж перший. Зараз тепер вже всі як приготую, потім включусь. Так, зготували млинці. Ось така кількість у нас вийшла з нашого тіста. Тепер залишилось їх або начинить, або можна так їсти. Так, я полюбляю блинчики з порічкою червоною. Беру так шматочок, повидло, звертаю. Ось такі виходять. Смачно. Дуже смачні. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім смачного!